Дорогі брати і сестри, вітаємо вас миром і любов'ю Ісуса Христа на цьому місці в цей святий суботній день. І на початок нашого служіння ми заспіваємо загальний спів, радісну пісню «Вся земле співай». Почувши звуки мелодії, піднімемось для співу.
Щиро вітаю всіх вас, шановні брати і сестри, і велика подяка нашому Господу за те, що Господь дав нам можливості цього суботнього дня бути разом і разом славити, величати нашого Господа, Творця і Спасителя, тому що в Його руках і наше життя, наше дихання, і все від Нього отримуємо, що необхідно для нашого повсякденного життя. Тому щира подяка Богові за всі Його щедрі благословіння, які Він, яким Він нас обдаровує. Сьогодні я пропоную, щоб ми разом із вами розглянули тему, яка стосується вічного життя. Думаю, що, можливо, часто ця тема піднімається у вас, ви торкаєтеся цієї теми, думаєте над цією темою. І ця тема, напевно, турбує, ну, я би не сказав, що всіх людей, але більшість людей ця тема турбує. Не всіх людей, тому що є люди, які заявляють відкрито, що вони є атеїсти, вони не вірять у Бога, і їх ця тема взагалі не торкається, не турбує, і вони цим питанням не займаються і не переймаються. Але люди, які все ж таки довіряють Богові, вірять у те, що існує Господь, що є Господь, вони завжди думають про те, а як отримати вічне життя, як отримати спасіння, чи не забагато я нагрішив, чи Господь простить мені гріхи, чи є надія мені отримати вічне життя, тому що все Слово Господнє, воно показує, що дійсно вічне життя є і воно буде, вічне життя. Але як отримати вічне спасіння? Тому що ще одна проблема є серед людей, це та проблема, що люди часом будують великі такі бар'єри, як осягнути вічне життя. Ніби Господь ставить на шляху до вічності перед людиною такі рамки, такі бар'єри, які людина не може перейти, не може осягнути, не може здолати. Але це є невірно. І ми, наскільки нам дозволяє можливість, ми розглянемо цю тему сьогодні. І ця тема турбувала людей ще до першого приходу Христа. Коли Христос був на нашій землі, вона також турбувала людей. І сьогодні ця тема знову ж таки продовжує турбувати більшість людей на нашій землі. І одного разу, коли Христос був зі своїми учнями разом, до нього підійшов один, як написано, законник і запитав Ісуса слідуюче: І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його, Ісуса: «Учителю, що маю зробити, щоби осягнути вічне життя?» Бачимо, що і в той час людей турбувало питання вічного життя. Люди знали, що існує вічне життя, люди знали про це, але як його осягнути, то люди не завжди до кінця розуміли. Але були випадки, коли люди не просто розум... не розуміли, але створювали таку ілюзію, ніби вони не розуміють, як отримати вічне спасіння. І ось цей законник, який був вчителем закону, він учив інших закону, він сам знав добре закон, він мав виконувати закон. І ось ця людина, яка знала все, що стосується і вічного життя, він підходить до Ісуса і питає: «Учителю, а як отримати вічне життя?» І цікавий діалог відбувся в Ісуса із цим законником. Далі Ісус звертається до нього і каже йому. Він же відповів йому: «А що в законі написано, як читаєш?» Тобто Христос не дав йому прямої відповіді, а Христос попросив його, щоб він сам дав відповідь на те питання, яке він поставив до Ісуса. І ось цей, цей самий законник, він починає сам відповідати на своє питання. Тобто складається таке враження, що він знав, як осягнути вічне життя, але щось його побудило запитати саме про таке Ісуса. І той, тобто законник, у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». І Ісус, повернувшись до нього, сказав йому: «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». Тобто, здається, на перший погляд, і питання просте, і відповідь нескладна, і сама людина, яка ставить питання, вона сама і відповідає на це питання. Любити Бога всім своїм єством і ближнього, як самого себе. Проста відповідь. І ось законник отримав цю відповідь, але важливо, що Ісус звертає увагу на те, що не особливо мати великі достатки, щоб отримати вічне життя. Не особливо заплатити чимось великим, щоб отримати надію на спасіння. Ісус на це не звертає увагу, і Він дає можливість законникові дати самому відповідь. І той сказав, що не треба срібла, не треба золота, не треба великого маєтку, щоб отримати вічне спасіння, щоб заплатити за це спасіння. Цього не треба, каже цей законник. І Коли спочатку цей законник питає Ісуса, то він у своєму запитанні каже, каже так: а що маю зробити, щоб осягнути вічне життя? Тобто, напевне, або питання неправильне, або так розуміли вони, і цей законник так розумів, що необхідно щось велике зробити, щоб отримати спасіння. І тому він питає Ісуса, а що я маю зробити? І Ісус йому не каже, що треба багато якихось цінностей, щоб отримати вічне спасіння. А Ісус посилає його до закону. І каже йому, а як написано, як ти читаєш, як в законі написано. І законник сказав, як написано в законі. А те, що, можливо, законник не хотів усвідомити, що треба так жити, як написано, ну це вже була проблема не Ісуса, а проблема була цього законника. Важливо, що в питанні отримання вічного спасіння необхідно користуватися тільки тим, що написано у Слові Господньому. Чому? Тому що дуже часто люди, розвиваючи філософську думку, починають, напевне, ставити оті такі бар'єри, які людина важко може преодоліти, щоб отримати спасіння. Але дуже часто це відображається в людських філософських думках і в чомусь такому, що не має нічого спільного із Словом Божим. Тому нам із вами я би радив, що ми все ж таки нашу надію на спасіння, наше бажання отримати спасіння, що ми його будували тільки на Слові Господньому. І я приведу деякі приклади, де Ісус сам говорить, яким чином нам будувати наше спасіння. У книзі Євангелиста Матвія в третьому розділі із сімнадцятого вірша ми читаємо про те, як Ісуса спокушував диявол, сатана в пустині. І коли він спокушував його в пустині, то ми знаходимо, що Ісус дав дуже гарну відповідь сатані. І ця відповідь полягала не, особлив, не у чомусь особливому, але коли сатана сказав йому, щоби скажи камінням і хай стануть хлібами. Ісус дав йому таку відповідь. У відповідь він сказав, написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Слідуюче, Ісус знову ж таки, коли сатана спокушав його і наказав скинутися із храму, то Ісус відповів йому і сказав, ще написано, не спокушуватимеш Господа Бога свого. І в третій раз Ісус каже йому, іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш.
Ісус не казав щось від себе, Ісус не казав щось такого, яке, ну, важко було зрозуміти, сприйняти. І, напевне, що і сатана це знав, але він спокушував Ісуса, як Ісус буде діяти. І Ісус сказав, як написано. Як написано, так і роби. Написано, не поклоняйся нікому, крім одного Господа Бога. Ось на це звертав увагу Ісус до сатани. Але дуже часто і в наш час люди починають будувати певні бар'єри, певні такі складні речі на дорозі до спасіння. Я приведу ось такий приклад, що, можливо, і вам приходилося розмовляти з деякими людьми, які кажуть про другий прихід Ісуса, що другий прихід Ісуса, він не буде явний. А яким чином він має відбуватися? І от коли спілкуєшся з такими людьми, вони кажуть, ні, та Ісуса ніхто не має бачити. Це все буде візуально, це все буде духовно, це не буде буквально, ніхто не буде його бачити. І ви знаєте, коли люди так розповідають, розказують, мені приходить думка, що це є людська філософія, яку людина дуже гарно розвиває, дуже часом, можливо, переконливо хоче доказати тобі, що це дійсно так. І коли я мав розмову з такими людьми, ви знаєте, я читав Відкриття, перший розділ і сьомий вірш, і там написано, що побачить його кожне око, і навіть ті, які прокололи, були його. І цей співрозмовник каже, та ні, каже, ти неправильно розумієш Писання. Писання зовсім не так треба розуміти, тому що це буде духовно, це не буде буквально. А те, що написано, що кожне око його побачить, ні, ну це зовсім не так, каже він. Ти неправильно розумієш Писання. То виходить так, що я маю розуміти Писання так, як він мені хоче сказати, а Святе Письмо, що зробити з ним? Його треба закрити, заховати і більше до нього не звертатися, а слухати кого? Слухати філософські думки. Отак часом люди пропонують нам отримати спасіння. І коли я з цією людиною читав інші місця, навіть у патріарха Іова, ви, можливо, пам'ятаєте, коли Іов сказав, що мої очі побачать Спасителя, не очі чужого, а мої очі побачать Спасителя, то ця людина знову ж таки переконувала мене, що ні, такого не буде, тому що це буде духовно, і Ісуса ніхто не буде бачити. Я думаю, що це є неправильна позиція, неправильна думка, а правильна думка і позиція є та, коли ми будуємо наше спасіння на тому, як написано у Святій Євангелії. Це є саме правильна думка і позиція. І коли ми читаємо далі пропозиції, ті, які Господь дає для людини, щоб отримати спасіння, і як Христос сказав, що законник сам відповів те, на те питання, яке він поставив Ісусові, і сказав, що любити Господа всім своїм єством і ближнього як самого себе, виходить, що є дві позиції, стосовно яких є дуже важливо дотримуватись цих двох позицій, і згідно цього отримаємо спасіння. Найперше – це повірити в те, що дійсно є Господь. Повіривши, прийняти Його і заключити завіт із Господом. А яким чином заключити завіт із Господом? У книзі Євангелиста Марка у шістнадцятому розділі, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірш, Ісус дуже чітко сказав: «І Він сказав їм, ідіть по цілому світові і усьому творінню проповідуйте Євангелію, і хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде». Ось перші початки того, як нам почати будувати наше спасіння. Тобто людина, яка вірить і розуміє, що є Господь, є той, котрий дає все для нашого життя, якщо ми хочемо з ним заключити завіт через водне хрещення, тоді вже ми заключаємо цей договір з Господом і є першопочаткова надія на спасіння, вічне життя. Ми прочитаємо ще в книзі Євангелиста Матвія, який також говорить про те, що необхідно звершити акт водного хрещення. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і я буду перебувати з вами по всі дні аж до кінця віку». Що можна до цього додати або відняти? Христос прямо сказав: ідіть, навчіть, хрестіть в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, а я буду перебувати з вами, і ви продовжуйте навчати їх, щоб зберігали все те, що я вам заповів. Не щось інакше, не філософські думки, не мою позицію, не моє є такий вислів, що люди хочуть жити часом по, не по правилах, а по поняттях. Можливо, чули таке слово «поняття», знаєте. Є в деякому там середовищі, люди хочуть жити по поняттях, але біда в тому, що у кожного свої поняття є. А це створює певні проблеми для тих самих людей, які кажуть, що треба жити по поняттях, тому що в одного одні поняття, в другого зовсім інші поняття. І якщо я сильніший, і за мною сильніша сила, то ті будуть жити по моїх поняттях. А якщо я слабший, тоді я буду жити по поняттях інших людей, а не по своїх поняттях. Але це стосується того, що це людська думка, людська філософія, жити по поняттях, але так не повинно бути в духовному житті. В духовному житті ми маємо жити по тому, як написано в Слові Господньому. Христос сказав: ідіть і навчіть всі народи те, що я вам заповідав. Не щось інше, не людські думки, не вашу позицію, а розкажіть те, що написано в Слові Господньому.
І з цього будується наша з вами віра і надія у те, що зможемо отримати вічне життя, вічне спасіння. У книзі «Перше послання апостола Петра» ми читаємо про те, що немає того, що ми можемо, чим можемо заплатити за наше з вами спасіння і вічне життя у приході Ісуса на нашу землю. У перше Петра, у першому розділі сімнадцятого вірша, апостол Петро говорить ось слідуючі слова. «І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради нас в кінці часів». Ось яким чином отримуємо спасіння по вірі в Господа і Спасителя Ісуса Христа, і таким чином можемо мати надію на спасіння і вічне життя. Також моє бажання було звернути увагу на те, яким чином нам будувати відносини із нашими ближніми. Відносини з Богом ми вже прочитали. Необхідно все ж таки заключити завіт із Господом, і цей завіт заключається тільки через водне хрещення. Коли людина повірила, розкаялася, прийшла до Господа, прийняла Його, водне хрещення – це завіт із Господом. Коли цей завіт відбувся, ми маємо продовжувати жити у вірі і в надії на нашого Господа. А як же відносини з ближніми нашими? Їх також необхідно будувати, відносини з ближніми. Яким чином? Я приведу приклад, який записаний в книзі «Дії апостолів». Можливо, ви читали це, можливо, знаєте і неодноразово, можливо, читали. Це є дуже гарний приклад того, як будувати відносини навіть з Богом, ще не знаючи Бога. І ось ця людина, яка була військовою, написано про десятому розділі з першого вірша про сотника Корнилія, який жив в Кесарії, сотник полку, який називався Італійським, і був він побожний і богобоязливий, разом з усім своїм домом, давав багато милостині людям і завжди молився Богові. Це дуже цікавий приклад. Приклад того, що як людина військова, але вона хоче знати Бога. Людина, яка не з Ізраїля, але знову ж таки шукає Господа. Тобто Господь не є Спасителем для одного народу, для однієї нації, для якоїсь певної соціальної групи людей. Господь є Спасителем для всіх людей, хто хоче прийти до Нього, хто хоче розкаятися в своїх гріхах і отримати спасіння, то Господь є Спасителем для всіх людей.
І ось цей Корнелій, написано, що він був людиною богобоязливою і шукав Господа, але він Господа до кінця не знав. Він не знав, який Господь, як служити йому, як поклонятися йому. Він цього до кінця, оказується, не знав сотник Корнелій. Але важливо, що він будував відносини із Богом, і з ближніми. І це проявляється в тому, що він, написано, що молився Богові і давав багато милостині людям. Тобто будував відносини з ближніми своїми, хто хворий, хто немічний, хто не може заробити сам, хто не може себе сам утримувати, він таких людей підтримував. Людина, яка має потребу в сторонній допомозі, він тих людей не обминав, він їх не відкидав, він їм допомагав і підтримував своїми милостинями. Ось це будування відносин із ближніми. І дуже цікаво, дуже цікаво, шановні брати і сестри, що пише далі. І близько дев'ятої години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію». Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви, твої милостині згадані перед Богом». Нам здається, що людина далека від Бога, людина із язичників, не ізраїльтянин, але Господь знав цю людину. Яким чином? Ми часом можемо дивуватися, як Бог може знати всіх людей. Оказується, що може. І тоді Бог знав Корнелія, і сьогодні Господь знає кожну людину, її діла, її дії, її слова. Господь все знає. Яким чином це все, все передається перед лице Господа? Можливо, до кінця ми не знаємо цього, але Господь знав Корнелія. І написано, що Господь післав ангела, і ангел сказав йому, що твої милостині і твої молитви згадалися перед Богом. Тобто людина, яка побудувала, навіть до кінця не знаючи, яким чином, що робити, але вона побудувала такі відносини з Богом і з ближніми, що Господь його знав. І я би сказав, що Господь його поважав, напевне, за це. Господь проявив до нього милість і сказав, післав ангела і сказав: приклич Петра, прийде Петро і скаже тобі, що треба робити. Тут же в Дії апостолів, одинадцятому розділі, ми читаємо якби продовження цієї історії. І коли Петро прийшов до Корнилія, то такі були слідуючі дії. одинадцятий розділ з дванадцятого вірша. «І Дух мені сказав іти з ними», тобто Петро це каже, іти з ними без жодних вагань. Пішли зі мною шестеро цих братів, і ми ввійшли в дім чоловіка, і той розповів нам, як побачив у своєму домі ангела, який став і сказав йому: пішли до Іопії і поклич Симона, який зветься Петром, котрий промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь дім твій.
Нічого особливого в цьому немає. Немає якихось речей, які, скажімо, недоступні до, до простої людини. Немає того, що людина не може одоліти, зробити, виконати. Немає того ніякого. Просто люди часом хочуть поставити великі бар'єри іншим людям по дорозі до спасіння. Я можу пригадати такий приклад, що є деякі віруючі церкви, які кажуть, що людина після смерті попадає в чистилище, і ось там в чистилищі вона буде знаходитись певний період часу, і якщо рідні і близькі там наверху на землі ну, поважають, люблять цю людину, то вони добре заплатять за душу цієї людини, і тоді душечка цієї людини куди піде? Піде зразу в рай. Але якщо не заплатять, ну, якщо не заплатили, тоді хай вибачає, вже піде туди, де, скажімо, не зовсім приємно, де, знаєте, ті, що кажуть, там з вилами стоять. Але воно не так. Людина, яка помирає, вона вже нічого більше не знає, так говорить Святе Письмо. Живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають. І там, коли людина помирає, немає вже ні думки, ні слова, ні планів, ні розмови, нічого більше там немає. А що є? Очікування другого приходу Христа. А у другому приході Христа очікування того, коли ця людина підніметься, чи в перше воскресіння, чи в друге воскресіння. Ось така історія людини. Але люди часом ставлять такі бар'єри, що якщо заплатити за померлого, то вона гарантовано піде в рай, в присутність Господа. А якщо не заплатите, то, звичайно, участь буде зовсім іншою. Але це не так. Це бар'єри людські, які люди ставлять для того, щоб отримати гроші, отримати якесь збагачення, але це і не позиція Господня. І тому, коли Господь сказав прикликати Петра у дом Корнилія, і Корнилій прийшов, і Корнилій засвідчив сам і сказав, котрий, тобто Петро, промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь твій дім. І якщо ви читали цю історію, то пам'ятаєте, про що розповідав Корнилій у домі, Петро у домі Корнилія. Він розповідав саме про Спасителя Ісуса Христа, про спасіння, про розп'яття, про воскресіння Ісуса Христа, про те, що вони, апостоли, це все пережили разом з Ісусом, і Він про спасіння в Ісусі Христі розповідає у домі Корнилія. І коли апостол Петро це все розповідав, то у десятому розділі, останні вірші, говориться так. Хіба хто може стримати воду, щоб не хрестилися ті, хто, як і ми, одержав Святого Духа, і звелів хрестити їх в ім'я Ісуса Христа, тоді вони попросили його залишатися у них ще декілька днів. Тобто, оця розмова Петра і Корнилія із домашніми Корнилія, вона завершилася великим водним хрещенням всього дому сотника Корнилія. Подяка Богу, що Корнилій зрозумів цю істину і прийняв істину Спасителя Ісуса Христа і отримав надію на спасіння і вічне життя, коли Ісус прийде на нашу землю. Тому, шановні брати і сестри, ми з вами повинні будувати наше спасіння не на філософських думках людських, не на тому, як люди часом переконують і можуть доста переконливо говорити нам про те чи про інше, але воно може не стосуватись того, що написано в Святому Письмі. Тому наше спасіння, моя пропозиція, моє бажання, щоб ми будували виключно на Слові Господньому. У другій посланні до Тимофія апостол Павло каже у четвертому розділі із першого вірша слідуюче. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і своє, у своєму царстві, проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням, бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слух, аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць. А ти будь тверезий в усьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Апостол Петро ще тоді, в ті давні часи, наголошував на те, що прийде час, коли люди будуть займатися байками, небилицями, а від Слова Господнього відійдуть. І скажуть, ні, то неправильно написано, ти неправильно розумієш Писання, слухай, що я тобі буду казати, а Писання постав десь там собі на столику, постав, хай лежить, але ти його не читай і до нього не звертайся. Це є людська думка, так не повинно бути. Повинно бути побудоване наше спасіння на Слові Господньому. І в посланні апостола Павла Тимофія в четвертому розділі із тринадцятого вірша апостол Павло продовжує повчання до Тимофія. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню, не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, у цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидний для всіх. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Апостол Павло не сказав щось інакше. Апостол Павло сказав, що читай, досліджуй, вивчай, навчай, тому що так роблячи, отримаєш спасіння ти і дім твій. Тому правильна позиція, шановні брати і сестри, це довіряти тому, що написано в Слові Божому, жити згідно Слова Господнього, і таким чином буде мати надію на спасіння, вічне життя. А людські думки, людську філософію відкинути в сторону, тому що вона спасіння не принесе. Хай добрий Господь дарує нам мудрості, розуміння Слова Господнього І щоб ми, читаючи Слово Боже, утверджували нашу віру, нашу надію аж до славного приходу Ісуса, коли Він з'явиться, щоб ми могли отримати ті обітниці, які стосуються вічного життя. Це моє бажання для всіх вас присутніх, а Господь у цьому вас всіх благословить. Подяка Богові за все, а зараз піднімемося до молитви. Святий праведний Отче наш Небесний, хвала й подяка Тобі за благословення, за охорону, за можливість нам бути разом дня суботнього, коли ми можемо віддати Тобі, нашому Небесному Батьку, цю сьому частинку часу і побути разом, прославляти Тебе у співі псалмів, у молитві, в читанні Слова Твого. Даруй нам мудрості розуміти Твої слова, допоможи Небесні Отче, щоб ми могли у вірі, в надії триматись того, що написано в Твоєму Слові, щоб ми його могли досліджувати, вивчати і жити згідно Твого Слова аж до славного приходу Ісуса на нашу землю. Ми щиру подяку складаємо за те, що Ти післав Сина Свого, нашого Спасителя Ісуса на землю, і в ньому ми маємо надію на спасіння через Його пролиту кров. Прости нас, де були, можливо, неправі перед Тобою, в чому згрішили, в ім'я Ісуса просимо, прости кожного із нас, а простивши, даруй Твоє благословення кожному присутньому на цьому місці. Благослови всіх братів, сестер, молодь, дітей, благослови, допоможи, Господь, щоб ми могли проживати дні нашого життя у вірі, в надії і будувати наше спасіння тільки на Слові Твоєму, яке Ти залишив для кожного із нас. За всі Твої благословення, за надію на спасіння, щиру подяку посилаємо Тобі, наш Небесний Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Дорогі брати і сестри, вітаємо вас миром і любов'ю Ісуса Христа на цьому місці, в цей святий суботній день. І на початок нашого служіння ми заспіваємо загальний спів, радісну пісню «Вся земля співає». Почувши звуки мелодії, піднімемось для співу.